Сьогодні розпаковка пряжі із магазину пряжі. Для мене важливо е, в'язати тою пряжею, до якої я звикла. Цей раз я взяла новинку, не таку, як завжди. Я хотіла її давно дуже спробувати, але не могла ніде знайти, так як тут в США не так просто знайти пряжу, яку, до якої я звикла в Україні. Але натрапила на магазин, ось так і називається Hobby Shop, якщо я правильно читаю. Дуже гарний магазин, мені дуже сподобався. Ось така торбинка у замовленні йшла. Дуже гарно запаковано, компактно. Це великий такий пакет, але він був запакований буквально отак наполовинку, він зжатий був. Дуже гарне пакування. Отже, дивимося. До речі, ціни там досить непогані порівняно з іншими магазинами. Замовила червону. Мені треба був червоний на Діда Мороза, але цей не такий, як я хотіла. Ну, будемо пробувати. Цей з якоюсь іде червоною, червоно з білою вставочкою трошки. Який це номер? двадцять шостий. Джинс там, що я завжди в'яжу. Ну, будемо пробувати. І дуже хотіла пов'язати я із Alize Velluto. Ось ця пряжа. Вона така м'ягесенька, м'ягесенька. Я теж в'язала з Alize завжди, але брала трошки іншу пряжу. Ось такого ведмедика я хочу зв'язати з цієї. Він буде, я думаю, більший. І колір дуже приємний. Буду пробувати. Ну, мені дуже подобається. Я замовила такий бежевий, ось такий, е, він навіть не молочний, а навіть не знаю, який це колір. І не білий, і не молочний. Якийсь між тим. Ось такий. Замовила один червоний, хоча він здається оранжевим. Але це червоний. На камеру здається оранжевим. Ось такі два бежевих і два біленьких. Я думаю, що це буде Дід Мороз у мене. Ось така розпаковочка.